Який же чудовий сьогодні день! Спокій, тиша і ніяких конфліктних ситуацій.
Гарний кидок, Бобі. Тепер моя черга.
Дітки, прошу, не жбурляйтесь бездумно речами.
Розв'яжи мене, дешевий нагет!
<laughs> Погляньте, як я пранканув Гопі, поки вона храпака давала.
Це не смішно, Чікіне. Ми, вухаті особи, не маємо підвищений ризик запалення євстахієвої труби при нанесеній травмі.
А ти маєш ризик бути бібліофілом.
Гей, Буба, хочеш відро смажених нагетсів?
І про мене не забудьте.
Досить, друзі, не можу зосередитись. Що ж, червоний колір закінчився. Казкові фрукти також.
Чекай, що?
Діти, сюди! Сьогодні ми зіграємо у вибивала. Буде дві команди, а вас восьмеро, тому розділимося порівну.
Але, пані Красуне, нас тут лише семеро. Ми не можемо почати, потрібно ще одну звірятку.
Розділимо бабу навпіл.
Вибачте, що?
Друзі, друзі, ноги нікому пиляти не будуть. Ваш вірний лідер зараз знайде кетнапа.
О, ні. Фух.
Схаменися і прозрій, котику мій! Ти ж не хочеш провести такий звірятковий день у цій темряві. О, ну, макиця кицюлю, тебе що, вилами гнати чи що? В одну річку не підеш.
Ах, значно краще. Тепер поясню вам правила вибивали. Спершу ділимось на дві команди. Гоппі, Чікіне, ви точно не будете в одній команді.
Мені однаково, і так всім відомо, що я кращий за неї.
Тепер гляньте на м'яч, яким ви жбурлятиметесь одне в одного. Цим твердим, як камінь, шматком резини ви можете поранити шкіру, розтрощити кістки і навіть пошкодити життєво важливі органи. А якщо його досить сильно і точно жбурнути, можна назавжди когось скалічити або навіть убити. І найкраще в цьому, любі діточки, те, що ви навіть не помітите, як він забрудниться, бо він і так червоний. Ох, усе добре буде, якщо спіймати м'яч. Чи не так, Бубо? Я приїду десь за півгодини з новою колонкою, а поки грайтесь обережно, дітки.
Гей, Чікіне, стій там, де стоїш, щоб мені було легше це зробити.
<laughs> Може, просто зіграємо у хованки?
Прошу, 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 прошу.
Боягузи.
Боягузи.
Що ж, командо, почнемо спочатку. Сьогодні ми зіграємо у хованки. Можна ховатись де завгодно у межах школи. Поки не схопили ви все ще у грі, то можете спробувати втекти чи переховатись.
Я ховаюсь найкраще.
Угоду пам'ятаєш, кетнап?
Це було серйозно?
А ти думав, можемо починати. Я шукатиму, а ви швидко ховайтесь. Бо, по-перше, я лідер. А по-друге,
У тебе собачий нюх.
усе винюхаю. Можу відчути вас за кілометри. Тож ви не загубитеся, байдуже де ховатиметесь.
О, пані красуня таке не оцінить.
Саме тому ми їй не скажемо, щоб вона не красніла. Лідери, це вам не коза в місті.
Шкода за твої спроби.
Добро, починаю рахувати. Скоріше ховайтесь. 1, 2, 3, 98, 99, сотня. Хто не сховався, той дурачок. Бубу треба запитати, який там порядок тих цифр. Ех, цей пилок мені носа забив. А, тхі!
О, бідненький. Ось, візьми моє. Я, мабуть, повинна тікати.
Так, мала б тікати. Ай! Дурна колючка.
Вау, в тебе червоний всередині? Я візьму трішки. Завжди, я ж повинна була тікати. Дивна якась гра, Догдеє.
Я на це не клюну, Догдеє. Ох, кого я обманюю!
Ага, впіймав тебе.
Хе-хе-хе. Догдею ніколи не знайти мою ничку.
Піймав. Що, знову у фазі надто крутий для слів? Тоді мовчи досхочу. Проте наступного разу ховайся краще.
Фух, я вже думав, мені тренда.
Ти є той килимоннику. Господи, ніяк не зрозумію, як розв'язати 2 плюс 2 помножене на 2. Мабуть, просто порахую це зліва направо.
Тільки не це. Дай сюди. Завжди використовуй DSMDDV. Спершу додавання, потім степінь, потім. О.
Як ти? Та ти не можеш вічно за мною бігати. Ти набагато повільніше, ніж я коли-небудь буду.
Чула колись про зайця та черепаху?
Але ж я не дрімаю. Та ти не черепаха.
Ой, правда. У лісі тихо спати час, заплющуй свої очі.
Гей, ти шахрай.
І спіймав.
Куряча ніжка. Йо!
Ха! Як взяти у порося цукерку.
Гей, їжа задарма – це їжа задарма. І взагалі, де ти відкопав її? Типу, я такого не бачила в їдальні.
Не знаю, я від Гопі це взяв.
Трясця, не вірю, що мене так легко піймали.
Ноги, черв'яко ноги. Не зробиш гоп із черв'яко ногами. Не зробиш гоп із черв'яко ногами.
Що?
Догдей пшикнув у неї газ кетнапа. Та останнього не було поруч, щоб прибрати кошмари.
Це їй за те, що вона налякала мене та вкрала мою воскову курячу ніжку.
Що, знову? Пхе, та ви знущаєтесь!
А де це нашого Догдея носить? Ми ж усі тут.
Кетнапа нема.
Використовує свою найкращу схованку.
Боюсь, що ні. У них договір, якщо нашу кицю знайдуть, догдей тиждень не спатиме. Ще, здається...
Ще 5 хвилин. Цікаво, наскільки він близько.
Гей, мур-мур-мур, від мене не втекти. Тут від усього просто несе лавандою.
Ха, дурнувате щеня.
Той, хто кине м'яч собаці, тому собака його повертає. Ще 2 хвилини, кетнапе. Перемога. О! А! Кетнап! Вставай, друже! Оу, штучне дихання? Щоб я облисів. О, ідея! Розряд! Кетнапе, пробач! Я не повинен був грати так грубо з тобою, з іншими також. Прошу, отямся, і я завжди лягатиму вчасно, обіцяю!
Згода.
А! Брехло ти, кетнапе! Ех, але ти хоча б сховався цього разу.
Ага, погроза мотивує.
Не міг же просто стояти. Я лідер, що усіх підбадьорює та радує. Та не виконуватиму свою роботу, якщо ти вічно спатимеш.
А я не виконуватиму свою роботу, якщо дам тобі сьорбати каву, брязкати на кухню усю ніч та доводити себе до мертвого цуца.
Хе. Гадаю, ти був би чудовим лідером. У своєму кото стилі.
Ха-ха.
Кетнепе, Догдею!
Позаду! Догдеє! Знову за старе взявся без дозволу вчителя. Ох, завалю домашнім, що не спатимеш місяцями.
Ні, заждіть! То була моя ідея.
А?
Подумав, що хочу зайнятися чимось ще, окрім спання. І мені дуже сподобалося шукати своїх друзів.
Справді? Тоді де ж вони ховаються? Гм?
Кетна.
Он там?
Схоже на те. Я здивована, Кетнапе. Твоя жага до нового справді повинна полегшити покарання. Ти здасиш екзамен раніше.
Ох, як скажете. Солодких снів, друзяка.